Що ви зараз не помічаєте, а воно є. Так, якщо ви мужчина, перший вийшов, якщо ви мужчина і знаходите себе в дуже обмежених якихось умовах, прям дуже обмежених, ви не бачите виходу, ви не бачите, що робити, як робити, ви розчарований дуже сильно, я би сказала, да? То знайте, що вже запущений якийсь процес, при тому не вами, а вищими силами для того, щоб ви знайшли собі якісь можливості. Їх може бути аж дві. Тобто процес вже змін почався, навіть якщо на фізичному рівні його, грубо говоря, не видно. Можливо, ви його не бачите через те, що ви дуже, ще раз, дуже розчарований, і це, знаєте, заважає вам бачити реальність такою, як вона є. Наприклад, якщо ви жінка і ви думаєте, що з якимось вашим мужчиною, якого ви любите, да, з яким у вас там стосунки, можливо, це ваш чоловік, в смислі офіційний чоловік, да, і ви не бачите з ним продовження, або ви не розумієте, як з ним себе поводити, ви розчаровані, то тут у вас теж ідуть зміни, притом зміни на краще, де ви зможете і визначитися, і зрозуміти, що вам краще, і посісти, і подумати. Тобто зміни ці кардинальні, це не якісь там малесенькі зміни, які ви не помітите. Ні, тут зміни йдуть такі, що ви точно зрозумієте, що це зміни, і ви точно зрозумієте, що треба робити потім, да? Тому що у вас буде вибір, вибір. Тобто або-або, це точно.